21 жовтня, Костянтинівка. Зараз знаходимося в одному з районів цього міста і намагаємося знайти жінку, яка потребує евакуації. Але тут поки що нікого немає. Будемо шукати далі. Адреса є, у нас точка є, але жінки немає. О, дуже, дуже моторошно. Це просто фільм жахів, який неможливо було представити. Ну, ви могли б уявити, ось так буде відбуватися. Щось горить. Що-що? Просто нема слів, слухайте. Сука, пидор пугает. Та що не ссы, это ж вы уже принюхались. Ось намагались прочистити дорогу під'їзну.